今日もダンスダンス、今日も動こう動こう、今日もダンスダンス、今日も動こう動こう。前へ前へ前へ、後ろ後ろ後ろ。
Сипана отсівом і засіяна травичкою в тому році весною, майже рік десь буквально на днях вона була засіяна. Бачите, трошки є голе місце пусто, тому що тут стояли шезлонги, і вони чуть-чуть якби затінили, і травичка чуть якби підсохла. Нічого, ми підсіємо її, і все буде окей. Все, вона вже весна пішла, вона вже травичка почала зеленіти, і газонної решітки майже не видно. Тобто, якщо йде дощ, ми стаємо на травичку, у нас ноги чисті, без грязі. Влітку травичка тут не витопчується, тому що ось ми ходимо по пластику, виходить. Тобто нога в нас йорзає по пластику. Травичка зверху приминається, але вона ніколи у вас не виключиться. Да, воно не буде ідеального газону вам, але воно, бачите, все рівно травичка постійно буде зелененька і вона не буде витопчуватися. 135 гривень коштує одна секція газонної решітки, розмір її 60 на 40. Витримує 3 тони, витримує машини, відправляємо по всій Україні новою поштою.